Дуже цікаве, насправді, запитання, особливо, що стосується цього переходу від однієї, скажімо так, одного виду діяльності до іншого. Ну, скажімо так, це дійсно важко. Дійсно важко для особливо людини військової, яка майже все життя віддає себе військовій службі і знаходиться в такому постійному стресі. Змінити рід діяльності дуже-дуже складно. Але дякуючи тому, що так сталося, що все життя я вчився, намагався щось здобути нове і спробувати себе в чомусь новому. Для мене цей процес пройшов абсолютно безболісно і станом може на сьогоднішній день я себе абсолютно відчуваю у, скажімо так, своїй тарілці. Тепер, що стосується британських урядовців, мабуть, перш за все, треба сказати, що Британія – це дуже демократична країна з дуже розвинутою, дуже гарною і довгою історією саме демократії. І коли ми кажемо про британських урядовців, давайте завжди пам'ятати про те, що британські урядовці абсолютно, абсолютно представляють британський народ і абсолютно транслюють саме те, що думає і хоче британський народ. То що хочу сказати, що незважаючи на те, що це взагалі-то важко сприймати конфлікт або тим паче війну десь в країні, яка знаходиться дуже далеко. Ну, наприклад, я намагався завжди провести аналогію з тим, ну як я, наприклад, сприймав війну, яка йшла між Іраном і Іраком там 80-88 рік. Звісно, було цікаво, що ж там відбувається, ну можливо, але так, щоб сильно там переживати за це і дуже впливати на неї, то це важко. В Британії це навпаки, це унікальна країна, унікальна, я вважаю, країна. Мабуть, потрібно цьому подякувати, перш за все, і нашій діаспорі, яка тут має досить і досить потужні, скажімо так, корені і дуже потужний вплив. Британія знаходиться повністю у цьому процесі. Вона не лише переживає, а й вимагає від свого керівництва прийняття абсолютно правильних рішень, які потрібні саме Україні. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день саме уряд Британії, і, до речі, дивіться, що ще цікаво, не тільки уряд, а і опозиція. Це рідке, рідке те явище, коли ми маємо абсолютну підтримку і серед діючої влади, і серед опозиції, яка, до речі, тут абсолютно також різна і вирисовується іншими, малюються політичні сили. Але моя відповідь на це питання абсолютно впевнена, абсолютно я вважаю, що вона не має тлумачитися по-іншому. Так. Я вважаю, що і Британія, і британські урядовці абсолютно розуміють, що відбувається в Україні. І мало того, що розуміють, і ще й, я би сказав, що абсолютно багацько для цього роблять.
Вчора були такі трохи шокуючі увечері заяви від американського президента Дональда Трампа з приводу того, що Україна не мала розпочинати війну. Ми знаємо, хто розпочав війну. Чи був у вас час чи можливість отримати якусь реакцію від британців? Що кажуть у Лондоні з цього приводу?
Дивіться, позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають із-за океану і урядовців Сполучених Штатів Америки, позиція Великої Британії залишається незмінною. До речі, це було сказано і до того, як пролунали оці останні заяви, і це було сказано уже і після того, як ці заяви пролунали, тому британський уряд і британський народ абсолютно підтримує Україну і залишається на боці України.
Це добре. А як би ви описали траєкторію україно-російської війни, як колишній головнокомандуючий? Куди все рухається і в якій точці може опинитися за півроку рік?
Дивіться, я ніколи не хотів там працювати там на рівні якогось там людини, яка там намагається спроєктувати там майбутнє і щось там вгадати в майбутньому. Я можу сказати так. Дивіться, давайте подивимося на цю війну з двох точок зору. Ну, перше, технологічна. Я гадаю, що ми маємо право вести мову про технологію самої війни. Ну, скажімо так, ближче до мене, для людини, яка безпосередньо цим займалася довгий час. То що хочу сказати, що для того, щоб продовжувати воювати, а тим паче перемагати, перше, що потрібно мати зброю. Ця зброя має бути адекватна і відповідати тим умовам, в яких проходить війна. Ну, наприклад, ми не можемо воювати луками, стрілами проти танків, гармат там і таке інше. Що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбувається дуже цікаве явище, коли оцей паритет фактично знайти трохи важко. Трохи важко. Чому? Тому що технології розвиваються, технології тягнуть за собою зміну форм і способів застосування і як наслідок потребують змін в організації. Я веду мову про те, що з точки зору наявності зброї, да, ми зрозуміли, що це безпілотні системи, це системи керування їми, це системи ситуаційної обізнаності. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, ми бачимо появу всього того ж самого і відповідно з іншого боку. Для того, щоб перемагати противника, потрібно врешті-решт отримати перевагу. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що на сьогоднішній день ми дещо відстаємо в питаннях, мабуть, розвитку технологій саме в застосуванні безпілотних систем на оптиковолокні. Вони дійсно на сьогоднішній день росіянам дають перевагу. Ми на сьогоднішній день не можемо досягнути масовості у застосуванні такої зброї, як керовані авіаційні бомби, або захищатися проти них. Відповідно, це також росіянам дає певну перевагу. Ну і третє, ми не можемо собі дозволити використовувати ту кількість людського ресурсу, який є в Російській Федерації, і платити ту ціну за ті незначні перемоги, які вони зараз мають, саме завдяки поєднанню цих трьох компонентів.
Невеличкого випереджання нас в технологіях за рахунок застосування керованих авіаційних бомб, які досягли масового характеру і врешті-решт мають значення, і використання людського ресурсу. Як це буде розвиватися далі з точки зору технології війни, будемо дивитися. Друге, давайте подивимося тепер на більш серйозне питання з точки зору більш, скажімо так, політичного погляду на процес війни. Як все ж таки політичний, крайня форма політичного процесу. То війна можлива, і вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі його захищати. Це дуже важливо. Давайте задамо собі питання, що ми з цього приводу робимо. Друге, має бути надійна і постійна міжнародна підтримка. Давайте задавати собі питання і прогнозувати, що буде через півроку. Ми маємо мати адекватне військове керівництво для того, щоб це керівництво могло побудувати правильну стратегію, єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни, для нашої в даному випадку. Ну і четверте, весь цей процес має ефективно керуватися. Тому давайте задавати собі питання по кожному цьому пункту і дивитися, що буде через півроку.
А ви згадали про російські втрати, я хотів вас про це запитати. Ви колись казали, що вважали, що коли Росія дійде до 100 тисяч втрат, це може стати межею, за яку ця країна не хоче зайти. Зрозуміло, що я думаю, що весь цивілізований світ, і я теж здивований тим, наскільки Росія готова утилізувати своє чоловіче населення. Чи ви зараз думаєте, що є межа втрат у Росії, і чи бачите ознаки того, що такі величезні втрати мають якийсь ефект на армію і політичне керівництво цієї Росії, цієї країни?
Так, ви праві, я був абсолютно впевнений в тому, що чим ми найбільше там дамо втрат російській армії і Росії, і ці втрати змусять в кінці кінців відмовитися від подальших дій. Але це була абсолютно моя помилка, тому що і на сьогоднішній день ми бачимо, що, ну, імовірніше за все, що людський ресурс для Росії є, ну, мабуть, і не найдешевшим. І принаймні ми можемо констатувати той факт, що Росія точно не вважається з людськими втратами і готова досягати своєї мети навіть через найважчі втрати, через втрати людей. Тому це потрібно враховувати, і, мабуть, максимальне нанесення втрат противнику в сьогоднішній день воно залишається актуальним, але точно не є ключом для все ж таки, врешті-решт, до отримання перемоги.
Я хочу вас запитати про таку річ. Ви якось, будучи головнокомандуючим ЗСУ, писали статтю, мені здається, в The Economist, в якій йшлося, що військовим шляхом перемогти будь-яка з сторін не може, а може лише якщо винайде новий порох війни. На завершення третього року повномасштабної війни. Чи ви бачите обриси новітнього пороху?
Дивіться, все абсолютно, скажімо так, просто, якщо подивитися на це з історичної точки зору і з точки зору розвитку збройної боротьби. Я, можливо, можу помилятися, зі мною, може, там багатько хто поспорить, але дивіться, що відбувається. Подивимося на Першу світову війну. Перша світова війна – це поява танків і поява бойової авіації. Ось що могло змінити ситуацію на полі бою. Але біда була в тому, що сторони, які воювали у тій війні, розвивалися, скажімо так, паралельно один одним. І це привело до того, що врешті-решт відійшли до того ступора, який був у Першій світовій війні, і ми розуміємо, чим це все закінчилося. Відповідно, якщо подивитися далі, зброя розвивалася, розвивалася, розвивалася. Наступний такий величезний скачок ми можемо побачити десь, мабуть, на початку 70-х років, коли з'явилася високоточна зброя і з'явилися керовані боєприпаси. Так, це те, що здавало змогу отримати якусь перевагу. І цією перевагою успішно користувалися там і в Афганістані, і під час війни в Іраку. Але ситуація змінила вже там, по-моєму, середина 90-х років, коли з'явилося чудове застосування космосу в трьох його ракурсах, скажімо так, основних. Зондування Землі, GPS і космічний зв'язок. Він привів на полі бою так звану систему управління високоточною зброєю. Ось фактично ми пройшли в 22-й рік, коли війна починалася, десь ми знаходилися в цьому паритеті. Тобто, якщо сказати проще, я всім привожу такий простенький приклад. У нас у всіх були айфони, у нас і у росіян, і у росіян їх, звісно, було більше. Але це нам дозволяло за рахунок там більшої організованості, більшої підготовки, більшої там наполегливості патріотичної здобувати якісь перемоги. І з таким чином ми пройшли в 23-й рік, коли і ця ситуація змінилась, тому що на полі бою з'явилися, по-перше, засоби радіоелектронної боротьби, які нівелювали засоби оперативно, вірніше, засоби ураження, наприклад, такі як «Хаймарс». І з другого боку появилася величезна кількість літальних і ударних розвідувальних апаратів, які просто окупували, скажімо так, небо. І на сьогоднішній день от саме оці літальні апарати створюють так звану мертву зону, коли неможливо підійти до лінії зіткнення, майже неможливо там воювати і неможливо туди навіть винести ранених і загиблих, поранених і загиблих, тому що дійсно роботи ці в повітрі контролюють зараз все. Тому я вів мову про те, що оцим чимось новим, що може внести кардинальну зміну в цю війну, має бути оцей от новий порох у вигляді цих технологій, у вигляді технологій, які будуть мати там цілу там, ми десь нещодавно там провели там невеличкий такий дискус, ми нарахували там 17 окремих пунктів, які можуть входити в це слово технології. Ось ці технології можуть змінити і змінити ситуацію на полі бою. І вони мають змінити Україну, я вважаю, для цього має усі шанси, тому що ви правильно сказали, лабораторії знаходяться в Києві. Шкода, що не в науково-дослідних інститутах ще, а десь в трошки інших місцях. Переважно, мабуть, в гаражах, але все ж таки ми йдемо до цього.